Добрий день, малята! Знайомтесь, це Вовчик Агов. Він просить, щоб ми йому допомогли. Він поспішає на день народження до зайчика, але не знає, що ж йому подарувати. Пропоную вам зробити картину «Фрукти у вазі». І вовчик зможе подарувати її зайчикові. Ну що, вовчик, ти згоден?
Звичайно, дякую.
Тож до роботи.
Для роботи нам будуть потрібні аркуш картону, з кольорового паперу вирізані фрукти, яблуко, груша, абрикос та слива. Ще смужка широка зеленого кольору, а також пензлик, ножиці, клей ПВА, серветка та клейонка. Коли все готово, можна розпочинати. Спочатку зробимо вазу зі смужки зеленого паперу. Для цього нам потрібно буде відрізати куточки з одного боку та з іншого. Тепер на середину аркушу картону ми будемо приклеювати фрукти. Беремо по черзі кожну деталь, змащуємо її клеєм на зворотній стороні та приклеїмо на середину аркуша. Тепер будемо приклеювати вазу. Спочатку змастимо її клеєм.
Прикладаємо її так, щоб вона трохи закривала фрукти. Та притискаємо серветкою. Ось така ваза з фруктами у мене вийшла. Малята, дуже хочеться подивитись на ваші роботи. Я буду чекати. До побачення!